Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Стало відомо, що народний депутат Дмитро Разумков хоче під час війни транслювати засідання Верховної Ради. Відповідний пост він написав у Фейсбук. Цитую: «Парламентський телеканал «Рада» має виконувати своє основне завдання – інформувати суспільство про діяльність Верховної Ради, але він цього робити не буде. Була проголосована постанова номер 7739, що обмежує трансляції засідань Верховної Ради. Проте ТК «Рада» буде показувати телемарафон і давати інформацію, яка нібито не стосується роботи парламенту, зазначив він. Не стосується роботи парламенту. Чомусь, власне, у цьому пості не вказано жодного слова про пояснювальну записку до постанови. А у ній, варто наголосити, йдеться про те, що прийняття документу відповідає інтересам національної безпеки. Але, власне, такі дрібнички мало кого хвилюють. А й справді, як на те пішло, якщо задуматись, може тоді ще і ставку головнокомандувача транслюватиме, щоб вже повністю звітувати росіянам про все, що у нас відбувається. Тому що іншого питання у зв'язку з цим не виникає. Яка розумна людина захоче транслювати засідання Ради під час війни, коли будь-яке, навіть на перший погляд незначне слово може бути використане проти тебе? Хоча на це запитання відповідь вже є і виникає навіть сама собою. Це потрібно, звісно ж, Петру Порошенку і всій його партії, які хочуть повернути трансляцію телеканалу. Бо, очевидно, для широкомасштабного піару власного медіапулу великому політикові вже не вистачає, бо його ж грандіозна політика за сотні тисяч доларів вже давно нікому не цікава. Як і сам Разумков, як спікер цього неодноразово прошений гість прямого каналу, чий це канал, ми вже і так всі знаємо. Чомусь уже вкотре і здивування як того немає, адже сам Порошенко вже неодноразово просував кремлівські наративи і пропаганду, то що йому заважає транслювати засідання Верховної Ради і надавати іще більше інформації ворогу? Правильно, ніщо. Тому у час війни такі люди іще масовіше почали займатися власним піаром, а не думкою про майбутнє держави. Власне, додамо, що водночас народний депутат від «Голоса» Ярослав Железняк підкреслив, що без камер ці ж депутати працюють значно краще. Кіна не буде, зазначив він. На найближчому засіданні знову проголосують постанову про те, що засідання ВРУ не транслюються телеканалом «Рада» у прямому ефірі. Адже постановою пропонується обмежити на час воєнного стану проведення прямих трансляцій засідань парламенту на користь національної безпеки та з метою забезпечення заходів безпеки Верховної Ради. Та втім, сам телеканал бере участь у національному телемарафоні. Железняк висловив свою думку, підкресливши, що відсутність трансляції та камер інших каналів дуже сильно вплинула на виступи депутатів. По-перше, багато хто почав виступати з місця, а не з трибуни. По-друге, виступи стали значно коротші. Часто це 2-3 речення, пропозицію щодо закону. І по-третє, частина колег, коли виступають, то звертаються не до виборців з пафосними промовами, а більше до своїх колег по залу з більш ґрунтовними аргументами, що не так в законі. Хоча перше теж залишилось.
Водночас самі автори постанови переконані, що реалізація положень документу забезпечить посилення інформаційної політики держави під час героїчної боротьби українського народу проти російської військової агресії. Тож, вельмишановні політики, займайтесь таки політикою на користь майбутньої процвітаючої держави, а не на благо ворога. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте із цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.